Гляньте, яку цікавинку маю. Спробуйте відгадати, що це. Якщо хоча б три людини відгадає, що це за виріб, зроблю огляд даного витвору мистецтва в одному з найближчих відео. Ну, якщо не відгадаєте, ну, що поробиш, значить, не зроблю. Друзі, привіт! Зібралось кілька новинок. Давайте порозглядаємо. Чогось екстраординарного вам сьогодні не покажу. Звичайні собі монетки, але недорогі та досить цікаві. Почнемо з цієї монети. Це продовження серії «Найнебезпечніші тварини Австралії». Це вже п'ята монета в серії. Мені дана серія цікава, я її збираю. Нагадаю вам, як виглядали попередні монети з цієї серії. Перший в серії був червоноспинний павук. Він мені відразу сподобався. Як можна звичайного павука так зобразити? Я не знаю, як їм це вдалося. Були певні проблемки з якістю. На старті цієї серії частенько попадались ці павуки з молочними плямами. А далі, починаючи з другої монети в серії, з цієї білої акули, схоже, виробник вирішив ту проблемку, все рідше і рідше ті плями з'являються. Отже, друга в серії у нас ось ця людожерка, біла акула. Третім в серії вийшов скорпіон, написано Desert, отже, пустельний скорпіон. Мені він по дизайну подобається найменше в цій серії, але в цілому теж досить гарний. Четвертою в серії вийшла ось ця медуза, в назві бачимо слово бокс. Отже, коробчаста медуза, її назва. Ну і наша новинка, п'ята монета в серії Tiger Snake, тобто тигрова змія. Тираж усіх цих виробів 25 тисяч штук. Виробник виготовляє їх по одній монеті на рік. Кілька років тому знайомий нумізмат розповів мені про подібну серію монет, яка раніше виготовлялась. Йшлось про кольорові малотиражні монети. Я не полінувався і знайшов фото тих монет в інтернеті. Ви лише гляньте, скільки їх було. Я нарахував 12 на тому фото. Але дана фотографія була розміщена в інтернеті ще в далекому 2017 році. Отже, не факт, що та серія завершилась у 2017 році на тих 12 монетах. Ще трішки пошукавши, я знайшов ще 5 монет з цієї серії, які випускались пізніше. Зараз ви бачите їх на своїх екранах. Отже, 12 плюс 5, як мінімум 17 монет в тій серії вийшло раніше. Вистачає в тій Австралії небезпечних тваринок, скоріш за все і ця серія не буде короткою. До того ж ми бачимо ті самі образи на монетах сучасної серії. А так як в цій серії виходить всього одна монета на рік, а вийшло їх лише 5, то це може означати, що серія буде тривалою та цікавою. Налаштовуємось. Як на мене, то дизайнерам вдалося досить гарно зобразити цю небезпечну тварючку. Якість цих монет останнім часом теж радує, і ціна на старті невисока.
Аверс монети практично не змінився. В лівій руці перша монета з серії, в правій п'ята монета з серії. Тобто той самий портрет Єлизавети, лише додали роки її правління. Ну і рік монети змінився. 2024 бачимо. Отже, цікава серія, чекаємо на продовження. Наступна наша монетка – це китайська панда 2024 року. Срібну китайську панду почали чеканити у далекому 1983 році. Виходить, що ця 2024 року вже 41 монета в серії. Коротенько розповім вам про першу срібну панду, випущену у 1983 році. Ось так вона виглядала. Звичайна собі монетка, правда? Монета чеканилась по технології Proof, проба срібла була 900 і вага її була 27 грамів. Тираж такої монети склав 10 тисяч екземплярів. І так як тираж досить малий, і з моменту її випуску минуло понад 40 років, то щось трохи вона мала б коштувати, правда? Ось знайшов на eBay, гляньте, майже 3000 доларів. Скажете ви мені, що це якась дорога і нереальна пропозиція. Зверніть увагу на грейд. Монета отримала 67 балів по шкалі Шелдона. Тобто навіть не 69 і тим більше не 70. У вищому грейді MS68 бачимо ціну вже 4000 доларів. В MS69 5500, і це не максимум. Ловіть ще один лот, монета у аналогічному грейді, 60 балів по Шелдону і цінник 6500 доларів. За пандочку. Капець. За цю ціну можна придбати 2 унції золота і гарну жменю срібних монет. Скажете ви мені, це лише бажані ціни продавців, ніхто таких грошей за панду платити не буде. Ловіть, ось проданий лот, він складався з 6 монет. Даний лот продався за 20 тисяч доларів США. Ділимо 20 тисяч на 6 монет в лоті і маємо ціну однієї на рівні 3333 долари. І це гуртом, як відомо, гуртом дешевше. Навряд це колекціонер собі придбав 6 однакових монет. Явно хтось купив їх на перепродаж. Отже, можемо собі припустити, що це далеко не максимальна ціна, яку колекціонери готові платити за першу панду в серії. А ось вам ще один приклад. Одна монета була продана за 4000 доларів. Ловіть ще, тут навіть без слабу. Покупець по фото визначив стан монети і готовий був віддати за неї майже 2000 доларів. А стан, схоже, такий собі.
Отже, трохи ті панди коштують. Разом з тим, щоб отримати таку високу ціну, комусь потрібно було купити цю панду досить давно і правильно її зберігати кілька десятків років. Як на мене, то наша новинка виглядає явно гарніше за ту першу панду в серії і коштує кілька десятків доларів. Правда, мега дорогою вона навряд колись стане, враховуючи її тираж 10 мільйонів екземплярів. Додам, що вага таких панд, починаючи з 2016 року, 30 грамів. До цього часу, практично 30 років, вага китайської срібної панди становила рівно одну унцію, тобто 31,1 грами. Так, з пандочками завершуємо. Давайте покажу вам ще щось. Маю єдинорога. Монетка називається Магічний єдиноріг. Не знаю, чи це серійна монета, скоріш за все, поодинокий випуск. Чеканили дану монету в Сполучених Штатах Америки на монетному дворі Scottsdale Mint. Бачимо ось тут якусь плямку у неї на мордочці. Це щось заводське, таку отримав. Дані монети повинні поставлятись в картонках. Тобто картонка, до неї прикладена монета і далі це все запаяно плівкою. Я цю монету отримав від постачальника без картонки. Часами таке трапляється. Кожен по-різному, хтось сам їх розпаковує, але по капсулі бачу, що вона оригінальна, ну і ймовірність, що її відкривали, мізерна. Скоріш за все, маємо стан монетного двору. Такий досить гарний дизайн. Шкода, що ця плямка. А так, в цілому, монетка гарна, недорога. Тираж, здається, 15 тисяч. Як казав вже, да, виріб в захисній капсулі від виробника. Повинна бути ще та картонка, але не обов'язково. Буває по-різному. Ось такий бачимо аверс. Емітент Республіка Гана. Валюта Гани, да, 5 cedis. І десь має бути рік. 2023 роком її виготовили. Одна трійська унція, 3 дев'ятки, чисте срібло. Досить гарна монетка і недорога. Ще маю продовження серії «Ікони натхнення». Покажу вам аверс, щоб згадали, що це за серія. 2024 рік. На ній зображений якийсь вчений Gutenberg. Не знаю, хто він, не читав. Розкажіть мені, хто знає. Монетка вийшла матова. Насправді досить якісно її відчеканили. Дивіться, деталізація, да? Не видно ніяких артефактів, ніяких рисок. Як для цієї серії досить якісно, плюс враховуючи її ціну. Монета недорога.
Ось тут щось бачу дивне. А ні, все добре. Ну, якість прям гарна. І ще маю одну новинку. Це вже дев'ята монета в серії Боги Олімпу. Аполлон тут у нас зображений. Знову ж таки, не знаю, що це за бог. Тримає він тут якусь ліру, напевно, в руках. Щось там пов'язано з музикою. Розкажіть мені, що це за бог, хто знає. Поділіться вашими враженнями, яка з цих монет вам сподобалась найбільше. Мені буде цікаво почитати. Дякую за підтримку каналу, за ваші лайки, коментарі. Це мене мотивує знімати нові відео для вас. На цьому будемо завершувати. До наступної зустрічі!